Заборонні знаки 3.36. Стоянку заборонено в непарні числа місяця. Знак 3.36 «Стоянку заборонено в непарні числа місяця» забороняє стоянку транспортних засобів в непарні числа місяця. Не поширюється дія знака на водіїв з інвалідністю, що керують мотоколяскою або автомобілем, позначеними розпізнавальним знаком. Водій з інвалідністю на водіїв, які перевозять пасажирів з інвалідністю, за умови наявності документів, що підтверджують інвалідність пасажира, крім пасажирів з явними ознаками інвалідності. На таксі з увімкненим таксометром. Зона дії знака від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним, а в населених пунктах, де немає перехресть, до кінця населеного пункту. Дія знака не переривається в місцях виїзду з прилеглих до дороги території, в місцях перехрещення прилягання з польовими, лісовими та іншими дорогами без покриття, перед якими не встановлено знаки пріоритету. Дія знака поширюється лише на той бік дороги, на якому він встановлений. Зона дії знака може бути зменшена табличкою 7.2.2 на початку зони дії, а також установленням у кінці його зони дії дублюючого знака з табличкою 7.2.3. У разі одночасного застосування знаків 3.36, 3.37. Час перестановки транспортних засобів з одного боку дороги на другий з 19 до 24 години.